Добрий вечір, я з України. Сьогодні у нас Шерлок Холмс. Одна з нетлінних ілюстрацій привабливості гострого розуму. Навички, які мав цей персонаж, стануть у нагоді в будь-якій професії, від діагностики до журналістики. Тож настає запитання, які методи використовувати, щоб стати Шерлоком Холмсом у реальному житті. Ну що ж, приступимо. Чим орудує Шерлок? Дедуктивний метод – це основна зброя детектива, яка б не працювала без додаткових компонентів. Увага! Шерлок Холмс уловлює навіть найдрібніші деталі. Якби не ця навичка, у нього просто не було б матеріалу для міркувань, доказів та зачіпок. База знань. Найкраще про це сказав сам детектив. Всі злочини виявляють велику родову схожість. Вони, агенти Скотланд-Ярду, знайомлять мене з обставинами цієї чи іншої справи. Знаючи подробиці тисячі справ, було б не дивно розгадати 1001-шу. Зали розуму. Це його натренована пам'ять. Це сховище, до якого він звертається практично щоразу, коли шукає рішення нової загадки. Постійний аналіз. Шерлок аналізує, ставить запитання та дає на них відповіді. Часто він навіть вдається до подвійного аналізу. Адже немарно детектив постійно діє разом із своїм напарником, доктором Ватсоном. Тож як цьому навчитися? Звертайте увагу на дрібниці. Доведіть уміння звертати увагу на деталі до автоматизму. Зрештою, лише деталі мають значення. Вони – матеріал для ваших міркувань та висновків. Розвивайте пам'ять, тільки так можна навчитися аналізувати, виводити власну статистику та формувати закономірності. Тільки натренована пам'ять врятує у скрутний момент, коли інших джерел інформації у вас не виявиться. Вчіться формулювати. Оформляйте свої здогади та висновки. Складайте досьє на перехожих, пишіть словесні портрети. Так не тільки ви поступово освоїте метод Шерлока, але й зробите своє мислення чіткішим. Заглиблюйтесь у область. Можна було б сказати, розширюйте кругозір, але Холмс не схвалив би це формулювання. Намагайтеся поглиблювати свої знання у вибраній галузі. Уникайте інформаційного сміття та марних знань.
Концентруйтеся. До того ж Холмс геній концентрації. Він уміє відгородитися від навколишнього світу, коли зайнятий справою, і не дає відволікаючим факторам відривати себе від важливого. Вивчайте мову тіла. Холмс аналізує рухи людини, те, як вона поводиться і жестикулює, звертає увагу на міміку та дрібну моторику. Іноді людина видає свої приховані наміри або мимоволі сигналізує про власну брехню. Робіть нотатки, причому нотатки різного роду. Має сенс завести щоденник та записувати туди, що з вами сталося за день. Так ви аналізуєте все, що дізналися і помітили, підбиваєте підсумок і робите висновок. Задавайте питання. Чим більше запитань ви ставитимете, тим краще. Ставтеся критично до того, що відбувається. Вміння ставити питання поступово породить навичку знаходити відповіді. Читайте більше і краще. Значення матиме скоріше навіть не те, що ви читаєте, а як саме ви це робите. Щоб розвинути дедуктивне мислення, вам потрібно аналізувати прочитане та звертати увагу на деталі, порівнювати інформацію з різних джерел та проводити паралелі, включати отриману інформацію в контекст знань, що у вас вже є, і поповнювати свою картотеку. Більше слухайте, менше говоріть. Холмс не міг би так легко розплутувати справи, якби не прислухався до кожного слова клієнта. Іноді одне слово вирішує, повисне справа у повітрі чи буде розплутана. Практикуйтесь. Найважливіший пункт я приберіг для фіналу. Практика – ключ до оволодіння дедуктивним мисленням. Практикуйтесь завжди і скрізь. Навіть якщо спочатку ви не будете впевнені у вірності своїх суджень, навіть якщо ви будете більше схожі на доктора Ватсона у своїх висновках. Дедуктивне мислення може стати в будь-якій нагоді. Будь-де, а таланти легендарного детектива при постійній практиці залишаються з вами на все життя. Метод Холмса цікавий само собою і дає дивовижні результати, то чому б не спробувати його освоїти? А на цьому у мене все. Бережіть себе і своїх рідних, а ми скоро почуємося, а ми скоро почуємося, а ми скоро почуємося.